Дорога церква Господа нашого Ісуса Христа, я хотів би сьогодні поділитися Словом Божим, яке написано в Євангелії Івана, 14 розділ, а розмірковувати ми будемо на друге місце Святого Письма. Я його зараз прочитаю. І спостерігаючи на те, як проходить наше сьогоднішнє служіння, розпочалось воно вчасно, але ми дивимося, спостерігаємо на те, що вже час 36 хвилин. Наше життя як пар, який з'являється на малий час. Отак як це служіння пролетіло, так наше життя пролітає. Хочемо цього чи не хочемо. Сонечко взійшло і ми піднялися. Ось так буде в нашому житті. Тільки народились, школа, замуж, пенсія і в небо. Хай Бог благословить вас. І бажання сьогодні, дивлячись на ті події, які, можна сказати, що наше святкове служіння буде в неділю, це хрещення. Але я б не сказав би, що сьогодні у нас не святкове служіння. Слухаючи ці свідоцтва, які брати і сестри говорили, з якою радістю, з переживанням, те, що вони раніше були зовсім не там, де потрібно, а коли Господь коснувся їхнього серця, їхній розум зовсім помінявся. Бог їх привів до себе і показав, як їм далі жити, як їм далі робити. І вони зробили вибір в своєму житті. І це дуже добре. Я вам розповім одну історію, приклад. Вони розповідали свідчення, а я вспомнив свою історію, я на групах розповідаю про це завжди. Я думаю, що тут нема людей, які не займалися городиною. Щось садили, взращували. Всі є, всі займалися. Ми з дружиною вдома садили завжди огурчики. Беремо одну коробочку, замочили, посадили і ходимо їх постійно поливаємо. Я знаю, бачу, де вони є. Щось зійшло раніше, щось пізніше, щось зовсім не зійшло. Але не дивлячись на те, взійшло чи не взійшло, я завжди поливав, знаючи, де вони. Чому? Не в моїй владі піднімати його. В моїй владі робити те, що Бог дав для мене. Я поливав до самого кінця. Іноді відкриваєш, а там вже нічого немає. Чи миша з'їла, чи ще щось. Але це в Божій владі. Бог нам дав з вами чудове доручення. І коли Ісус Христос жив ще тут на землі, Він сказав учням своїм такі слова.
Про Духа Святого, коли Ісус Христос мав перейти з цієї землі. Він сказав такі слова. «Але Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам». Учні не розуміли, що Ісус Христос хотів їм цими словами сказати, про що Дух Святий має нагадати, що має Дух Святий навчити. Але це було дуже необхідно для учнів на той час, тому що вони були незрозуміло в них зовсім майбутнє і те, що Господь для них говорив. Тому що, якщо ми читаємо Слово Боже, коли Ісус Христос совершав чудеса, знамення на морі, учні говорять такі слова: хто це такий, що і морю, і бурі забороняє? Вони ще не розуміли нічого, що відбувається, що Ісус Христос робив біля них і хто Він є насправді. І наша з вами задача, як ми бачимо, що Бог для нас залишив цю велике доручення робити Його справу. Я вспоминаю слова одного брата нашого, він тут є, Вальдемар. Він каже, мені відкрилося продовження дії святих апостолів. Ну, воно якесь таке незакінчене. І я зрозумів, що далі Бог доручив мені робити Його справу тут на землі, сіяти і поливати. Взращує Бог, а моя задача робити те, що Він доручив для нас. Ми не знаємо коли, не знаємо як. Розповідав ще один приклад, нас брат, сім'я велика, яка допомагала, вирощували гусенят, і вони починали вже пробиватися, і цей хлопчик хотів допомогти цим гусенятам вилізти. І всі гусенята, головки лишилися в руках його. Наша справа – поливати. Поливати тим, що Бог дав. Він залишив для нас. Він сказав, що Дух Святий, коли прийде, Він напомнить, Він нагадає, Він наставить. І Бог дав для нас з вами такі Божі пріоритети для церкви, які Він залишив на сторінках Святого Письма. Дії святих апостолів, другий розділ. Це народження церкви. Коли Дух Святий зійшов на церкву, народ не розумів, що відбувається. Народ був в паніці, шум, вітер, язики. Люди говорять на інших мовах. А Бог дав 4 пріоритети для церкви Божій, по чим потрібно займатися церкві, як живому організму, як його нареченій на цій землі. Ми б могли сьогодні поговорити про те, що ви соль землі. Ми ж соль землі чи ні? Так говорить Слово Боже. Ми могли б поговорити про світло для світу. Ми ж світло для світу. Але я хотів би сьогодні торкнутися дії святих апостолів з 41 по 47 вірш. Ми читаємо такі слова. Дії святих апостолів, 41 по 47 вірш.
Отож ті, хто прийняли Його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зотри. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. І всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їм ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, ломлячи хліб по домам, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усьому народі, і щоденно до церкви Господа додавався тих, що спасалися. Принципи Божого царства будувалися ще на початку творіння, коли Бог сотворив Адама з Євою. Ми читаємо Слово Боже, що Господь приходив в прохолоді рая для того, щоб спілкуватися з людиною. Так чи ні? Пам'ятаєте цю історію? Бог приходив, щоб розмовляти з Адамом, з Євою. Це було дуже важливо для Адама з Єви. Оце спілкування з Господом. І Бог дав нам ці пріоритети і показав, як нам необхідно жити і як нам необхідно працювати на цій землі, поливаючи те, що ми садимо. Це перше, це спілкування, це Божі пріоритети для церкви, це вчення апостолів, вчення Божі, які Бог залишив для нас з вами. Коли Ісус Христос ходив по землі, проповідуючи про царство, пам'ятаєте, що Він робив? Він днем розмовляв з людьми, Він годував людей, Він ісцеляв людей, а ввечері собиралися учні поряд з ним, біля його ніг, і він їм пояснював, що він говорив людям, тому що їм не було зрозуміло про те, що він говорив про Царство Небесне. І Бог нам дав таке право, говорячи, коли я пошлю Духа Святого, Він і з вами, і в вас буде, і Він вам напомнить, наставить, Він облічить, Він навчить, щоб ми могли вчити інших, хто нас оточує. Бог поклав на нас велику відповідальність сьогодні бути тими сосудами в Його руках, дорогі друзі, щоб ми з вами не забули. Петро, Михайло, Степан і інші. Ми є з вами просто сосуди Божі, через які виливається ця жива вода для цього світу. Нічого свого, тільки Боже, те, що Бог хоче дати для того світу. Живу воду. У нас вдома була керниця і була дождєва вода. Ви всі знаєте, від чого краще росте.
те, що ми посіяли. Коли поливаєш керничною водою, воно стоїть на місці. А коли поливаєш дощовою водою, там, де є всі мінерали, які Бог вложив, які капають з неба, дивишся, те растіння просто не просто піднімається, а дуже швидко. Ісус Христос самарянки сказав дуже хороші слова. Вода, яку я тобі дам, в тобі стане істочником води живої, яка буде текти в життя вічне. Ти будеш її давати іншим. І той, хто скуштує, ми сьогодні свідчення чули. Я почув, я побачив, я побачив служіння, я почув слова. Дорогі мої, ми є з вами працівники Божі. Дух Святий живе в нас. І Бог хоче робити свою справу для цієї землі. Поки ми ще живемо на цій землі, прийде час, Бог забере для нас. Це перший пріоритет, який Бог дав для нас. Це спілкування. Спілкування – це вчення апостолів, які Господь залишив для нас. Ось так говорить Святе Письмо. І коли ізраїльському народу не було зрозуміло, що учні говорили, учні Ісуса Христа показували на закон, бо так говорить Святе Письмо. І Ісус Христос також робив. На вченні апостолів, на вченні Ісуса Христа будується церква Божа, і вона незмінна. І нам необхідно людям розповідати. Сьогодні є тут людина одна, в гостях в нас Скорба, і вона сказала такі слова. Поки не почала ходити в церкву, поки не почула, як пояснюють, я нічого не розуміла. Слово Боже говорить такі слова, як розуміти без того, хто наставить, хто пояснить. Ісус Христос так робив. Він пояснював Святе Письмо своїм учням, щоб вони розуміли. Тому що їм було незрозуміло. І Бог нам дав таку задачу. Бог нам в серця наші вклав. Знаєте, як говорять, що деякі люди говорять, та я не общительна, я не можу так робити, я не можу так говорити. А я кажу, а Бог дав нам таке в серце, що ми не можемо мовчати. Ми не можемо мовчати про Божу благодать, про Божу любов, про те, що Бог зробив для нас. Так чи ні, дорогі друзі? Хай ця вода лється для цього світу, щоб ви ожили і другі мали життя вічне. Друге, це, що в цьому тексті ми з вами прочитали, це вчення апостолів. Я вибачаюсь, вчення апостолів це ми тільки що вже прочитали. І друге, це спільнота братерська.
Одного разу один брат по якійсь причині перестав ходити в зібрання, довгий час його не було в зібранні, і пастир рішив його відвідати вдома. Ну, нема брата по якійсь причині. Коли він прийшов до цього брата, цей брат сидів біля каміна, грівся вечором, розмірковував. Пастир сидів, сидів біля нього, нічого не говорив, підійшов до каміна, взяв щипчики, витягнув з каміна вугілля, положив поряд і пішов. Цей брат сидів, дивився на це вугілля, воно було таке ярке, воно віддавало жар, воно горіло. Але через деякий час воно почорніло, воно перестало горіти і перестало давати тепло. На слідуче зібрання брат прийшов, на слідучу неділю він прийшов в зібрання. Дорогі мої друзі, Бог дав нам таку можливість, щоб ми були вкупі, да, на українській мові, разом. Тіло, яке Бог создав, яке ми бачимо, воно цільне, воно нероздільне. Рука, голова, тіло, нога, ногті, навіть і прищі є. Іноді нам не подобається, але вони є, нікуди не дітися від них. Так Господь зробив, так воно є. Ми маємо бути в спільності братерській для того, щоб підтримувати один одного. Підтримуючи один одного, ми переносимо немощі безсильних. Ми підтримуємо один одного, коли хтось плаче, коли хтось радіє, коли хтось переживає. І це наша задача, тих, хто може це робити. Тому що Дух Божий в нас, ми по-другому не можемо жити. Якщо в серці є життя, то ми будемо його давати іншим. І той, хто проходив тяжкі випробування, він знає, як мати підтримку інших, підтримку церкви і підтримку братів. Третє, про що говорить апостол Лука в Дії святих апостолів, це ламання хліба. На цих всіх чотирьох пунктах можна було би зупинятися окремо. Як проходить, для чого проходить. Я думаю, що ми з часом будемо розкривати більше, що таке хліболамання, що воно дає, для чого його люди приймають. Але, перебуваючи в спільноті, в спілкуванні один з одним, якщо ми читаємо про першу апостольську церкву, вони кожен день собирались. Вони їли, переломлювали хліб. І четверте, хто пам'ятає, що робили?
Це дуже важливо для церкви Божої бути в спілкуванні і в молитві до Господа. Тоді, пам'ятаєте притчу, не притчу, а приклад, коли церква Божа молилась, що відбувалося? Коли церква Божа молиться, тоді і тюрма відкривається, тоді і вода розступається. Це робить молитва. Коли ми молимося, Бог відповідає. Бог відповідає неодмінно, тому що Він чує наші молитви. Я нашій сестрі одній говорив, ти маєш запам'ятати вірш, який записаний, гарячий телефон є такий вислів. Гарячий телефон. Хто пам'ятає гарячий телефон? Иеремии 33:3. «Воззови ко мне, и я отвечу тебе. Покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь, не понимаешь». Ми можемо бути в нерозумінні. Перед нами може бути стіна, перед нами може бути море. Але це все Бог розрушає, тому що Він стоїть над всім цим. Він бачить, Він все контролює, дорогі друзі. І коли ми об'єднуємося в молитві, то той угольок, він ніколи не вистигне, він буде давати жар. Це принципи ті, які Господь залишив для своїх учнів на сторінках Святого Письма. Це принципи, які були вчора, сьогодні і будуть до кінця світу. Нас нікого не буде. Прийде час, якщо не буде приходу Господа. Нас не буде, а Божі принципи, вони будуть стояти, тому що вони незмінні. Вони будуються на камені. Ісус Христос наш камінь. Наше строєння, яке будується на нашому Господі Ісусі Христі. Оцим ми маємо жити. Коли ми пропонуємо людям приходити на групи для того, щоб читати Слово Боже, вивчати, молитись, переживати один за одного, підтримувати один одного. І це правда, це дуже добре. Але коли людина говорить, що я не хочу, я можу сама чи ще щось, потрібно перевірити тоді своє життя. По якій причині ти не шукаєш спілкування з Господом? Я хотів би сьогодні вас запросити і заохотити до того, щоб ви могли шукати спілкування в малих групах, де пізнаються один з одним, знайомляться, де переживають ближче один за одного, де читають Слово Боже, де в єдності звершують своє служіння перед лицем Божим. Нехай Господь благословить вас. Амінь.